Як у Старе граді, славних козаченьків та бусурмани у на гад глянувши востання на цей світ біленький у смертну годину, козак мовив так хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть, вічно козаки, хай Віки, нехай хай воріженьки на вічні віки, як вороги кляті, нас на знаків саджали, як житцем палили у смолі пекли, козаки у ката життя не благали, про долю країни. Думи їх були, хай живе. Живуть, живуть вічно козаки, хай світе, хай світе червона талина, Нехай хазінуть морі женьки на вічні віки, не морі женьки на вічні віки, хто живе на світі і хто жити буде, то шляхи козацькі буде ще топтать. Живе, живе війна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, Нехай згинуть зінуть горішеньки на вічні віки, нехай згинуть горі жінки на вічні віки, хай живе, живе війна Україна. ش风شم